Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу BMW 7 серії G12 кузов, лонгова версія на досить крутій комплектації. Лазерна оптика, камери 360, парктроніки вколо і мотор, друзі, в нас 4,4, надійний бензиновий. І я вам скажу, досить економний. По місту при спокійному режимі їзди можна добитись до 12 літрів розхіду, бо тут циліндри вимикаються. Друзі, 20-го радіусу у нас диски, досить кльово виглядає, гарний стан зимової гуми. Безключовий доступ присутній на усіх дверях, відчиняємо і бачимо. Є в нас пам'ять водійського сидіння, масажі переднього ряду, пам'ять пасажира так само присутня, електропакет, ну і стан сидінь бачите на своїх екранах. Стан пасажирського сидіння без зауважень. Рычаг перемикання передач у нас не затертий, електроручник, автохолд, все присутнє, управління мультимедією, вибір режиму руху, клімат-контроль у нас багатозонний на передній задній ряд, великий екран мультимедії, повний мультируль, шкіряне кермо, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Робить досить тихо, приємно. Датчик світла присутній, датчик дощу так само, електрорегулювання. Ну і стан бачите на своїх екранах. Кнопочки у нас не затерті, досить все охайно, музика преміальна Harman Kardon. Перейдемо до заднього ряду. Позаду нас зустрічає досить багато місця, комфортний просторий салон для заднього ряду пасажирів, бо лонгова версія, регулювання клімату. У нас панорама двохсекційна, є в нас шторка і шторки на дверях. Тут у нас управління. Тому, друзі, непоганий варіант. Автомобіль у нас ще в кераміці, максимальна оптика, проекція, все тут є, друзі. Тому я раджу приїхати, побачити самостійно місто Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо вас на огляд, на тест-драйв, телефонуйте, записуйтесь на огляд. Можемо обміняти машину, продати вам у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.